В переддень Великодня в приміщенні Sandymount Community Center, місто Дублін, відбулося справжнє свято української писанки, організоване Асоціацією українців Ірландії. Яскраве українське дійство відвідали не тільки українці, але й ірландці. Писали натхненно, кожен старанно виводив сакральні знаки, адже писанкарство розвиває уважність, творче мислення та уяву, а найголовніше нагадує нам про Воскресіння Христове. Діти вчились прикрашати пасхальні яйця писанки, наносячи традиційні символічні узори. Вже не вперше пробує писати писанки Вероніка. Проте зізнається, що це непросто, але дуже цікаво.
Шапочки, е, лінійки намалювала. Я люблю писати, малювати писанки.
Влучно виводила писачком і Софія. Дівчинка вирішила написати на писанці безкінечні лінії життя. Каже, мріє, щоб в Україні був мир.
Я бажаю всім миру.
А ось хлопчик Матвійко пообіцяв навчити розмальовувати писанки свого брата та продемонструвати свій витвір мистецтва своїм друзям з ірландської школи. Маленькій Софійці теж сподобалося малювати писанки. Дівчинка зізнається, Великдень для неї найкраще свято, а писанка є символом життя, тож вона дуже хоче, щоб був мир в рідній Україні. Залюбки писали писанки не тільки українські діти, але й ірландські. Цей вид мистецтва їм дуже сподобався. До творчого процесу долучилися й дорослі. Зацікавило усіх виготовлення писанок і за технікою декупаж.
Сьогодні ми робимо декупаж, так звана техніка спеціальна. Змащуємо білочком яйце і далі обгортаємо серветочкою. Ось, і дітям це дуже подобається, особливо ірландським.
Не скривала своїх емоцій маленька Христинка, тож з радістю ділилася своїми враженнями.
Я, я зараз клею яйця. Ну, я беру яйця, потім тим білком намазую і потім клею.
Діти малювали символи на папері, розмальовували писанки. А поки фарба на писанках висихала, аніматори в особливий спосіб розважали дітвору. Тож своїми враженнями від заходу ділилися й батьки.
Я прийшов на цей е, святковий захід е, розмальовок писанок для дітей, організований е, організацією AURI е, в Sandymount Community Center. Я дуже в захваті від кількості людей і сімей, які прийшли е, розділити це свято. Е, я зі своїми дітьми прийшов, мої діти народжені в Ірландії, але традиції не забувають і вчать, і пишаюся, що вони вчать українську мову і традиції, і вчаться розмальовувати е, писанки.
Взагалі вчать історію писанки, і дуже їм це подобається.
Надзвичайно вдячна усім за сприяння в організації та проведенні свята директорка Асоціації українців Ірландії, яка очолює освітній напрямок, Марія Старух.
Дуже щира подяка всім, хто був присутній сьогодні на заході, всім сім'ям, хто долучився, і як ірландським, так і українським. І також хочу подяку висловити батькам, які водять діточок до суботніх шкіл. Адже освіта дуже важлива для дітей і живе спілкування, тому запрошуємо всіх, долучайтеся до наших суботніх шкіл. Слава Україні!
Такі заходи надзвичайно важливі, адже українці мають можливість популяризувати свої звичаї, обряди і традиції, зберігають українську культуру, мову, пісню та інтегруються в ірландське суспільство, каже Неоніла Струк, вчитель суботньої рідньої школи.
Ми, вчителі українських шкіл суботніх в Ірландії, робимо, намагаємося робити все, щоб наші діти вчили прекрасну мову українську, знали традиції, знали свою, свою національну традицію. І сьогоднішнє свято цьому сприяло. Дякую всім організаторам і Марії. Пишаюся, що наші батьки хочуть вчити дітей в українських школах, що хочуть знати українське все.
Попри розпис писанок, крапанок, крашенок та цікавих забав, можна було посмакувати й українським борщем з варениками, придбати чудові пасочки, печиво і різноманітні сувеніри на згадку, а також виграти приз від придбаної лотереї. Всі зібрані кошти на заході підуть на потребу Збройних сил України.
Сьогоднішній захід був присвячений Великодню, який весь світ буде святкувати завтра. Зібралися не лише українці, гостинно нас прийняли ірландці і самі завітали на цей захід. Вони насолоджувались нашим борщем, куштували вареники, слухали наші українські пісні. Дуже важливо, що на цьому заході ми збирали гроші, люди донатили на потреби Збройних сил України.
А на святковий лад усіх присутніх налаштовували українські пісні, як народні, так і авторські. Тож віримо, що спільними зусиллями наша пісня, наша мова і наші звичаї, традиції та обряди яскравим різнобарв'ям демонструватимуть українську культуру на весь світ.